На початку чергової 32-ї сесії Жовтоводської міської ради, яка відбулася в середу 20 лютого, міський голова Анатолій Кузьменко запевнив громадян Жовтих Вод, що ніякого підвищення тарифів на комунальні послуги на даний час немає і не планується. Детальніше міський голова.
В связи с ажиотажем по поводу повышения тарифов на ЖКХ, подстрекаемых безответственными людьми, официально заявляю: повышение тарифов на содержание домов, сооружений и придомовой территории жилищного фонда города Желтые Воды не будет. Сообщение в газете напечатано для ознакомления горожан с истинным положением на предприятии и обсуждения. Если вы газеты брали, вы читаете, там для обсуждения было написано. Для более эффективной работы предприятий коммунального хозяйства мы будем искать другие пути.
А заступник міського голови Анжела Шмігель доповіла про виконання бюджету за 2012 рік.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради від 14.02.12 року на затвердження надається звіт щодо виконання бюджету міста за 2012 рік. Бюджет міста був затверджений рішенням міської ради 29 грудня 2011 року. Протягом року зміни до річного плану по трансфертах були внесені на підставі рішення обласної ради, службових розпоряджень по головному фінансовому управлінню. За даними управління Державної казначейської служби України в місті Жовтих Водах, за 2012 рік <clears throat> доходи бюджету міста виконані в обсязі 167 мільйонів 771 тисяча гривень, що становить 93,5% планових призначень на рік. З них загальний фонд виконано на 93,5%, отримано 135,3 мільйона гривень, і спеціальний фонд 93,5%, 32,4 мільйона гривень. По власним надходженням загального фонду бюджет виконано на 88,6% до планових призначень. Недовиконання складає 5,7 мільйона гривень. В порівнянні з відповідним періодом 2011 року власні надходження до загального фонду збільшились на 3,7 мільйона гривень або на 9,2%. В середньому за місяць надходження власних доходів до бюджету міста за 2012 рік склали 3,7 мільйона гривень. Це більше, ніж в середньому за 2011 рік на 314 тисяч гривень або на 9,2%.
Недовиконання плану надходжень податку на доходи фізичних осіб в першу чергу пов'язане з низькими темпами зростання фонду оплати праці по підприємствах міста. Так, в порівнянні з минулим роком зростання фонду оплати по місту становить 11,2%, при цьому запланований ріст 14,3%. Середня заробітна плата на одного штатного працівника перевищила прожитковий мінімум по місту в 2,5 рази. В січні-грудні 2012 року середньомісячна заробітна плата по місту становила 2769 гривень, зросла в порівнянні з 2011 роком на 13%. Причинами зниження <clears throat> росту фонду оплати праці є низькі темпи зростання фонду оплати по підприємствам міста, скорочення обсягів виробництва, скорочення розмірів стимулюючих надбавок працівникам підприємств, скорочення чисельності працюючих, заборгованість по заробітній платі на деяких підприємствах міста. Темп зростання надходжень від податку на доходи фізичних осіб до бюджету міста склав 105,4% в цілому. При цьому найбільші підприємства збільшили надходження податку на доходи фізичних осіб на 1%, а по бюджетних установах зростання відбулося на 25,1%. По державному миту надходження до бюджету в 2012 році склали 228,7 тисячі гривень або 107,5%, але це менше майже на 40% ніж в 2011 році, що пов'язано із зменшенням кількості звернень за вчиненням нотаріальних дій. По податку на прибуток підприємств комунальної власності бюджет отримав 490,2 тисячі гривень. Це становить 35% від уточнених планових призначень. Невиконання планових показників пов'язане з збитковою діяльністю комунальних підприємств міста. Найбільшу питому вагу після податку з доходів фізичних осіб в бюджеті міста займає плата за землю. У 2012 році з цього виду надходжень бюджет міста отримав 13,2 мільйона гривень або 93,6% планових призначень. Основною причиною невиконання є зменшення надходжень від товариства «Транстрейд» і наявність податкового боргу на кожну звітну дату протягом року. По збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності надійшло 352,9 тисячі гривень або 99,6% планових призначень. Це збільшення проти 2011 року на 22%. До бюджету міста протягом 2012 року було отримано додатковий фінансовий ресурс у вигляді коштів за користування за розміщення тимчасово вільних коштів на депозитному рахунку. Ця сума склала 122,8 тисячі гривень.
Від адміністративних штрафів надійшло 21,9 тисячі гривень. Від орендної плати за користування майновим комплексом 38,3 тисячі гривень. По надходженням спеціального фонду виконання склало 105,4%. При плані 8 мільйонів <clears throat> отримали 8,4 мільйона гривень. Це на 2,2 мільйона більше, ніж у 2012 році. З них по спеціальному фонду до бюджету розвитку надходження склали 4,4 мільйона гривень. По збору за першу реєстрацію транспортного засобу 166,7, від екологічного податку 498,6, власні надходження бюджетних установ склали 2,2 мільйона гривень. Надходження до цільового фонду протягом 2012 року склали 240,1 тисячі гривень. Протягом 2012 року до бюджету міста надійшли трансферти у розмірі 114,4 мільйона гривень. Із них дотації 23,9 мільйона і субвенції 90,4 мільйона гривень. За даними Жовтоводської об'єднаної державної податкової інспекції в місті, станом на 1 січня 2013 року податковий борг до усіх рівнів бюджету з урахуванням боргу підприємств-банкрутів склав 23,8 мільйона гривень. З них податковий борг до бюджету міста 11,2 мільйона або 43% загальної суми податкового боргу. Податковий борг по місту мають 18 підприємств. Видатки бюджету міста в 2012 році виконані на 93% до уточненого плану і становлять 168 мільйонів 946 тисяч гривень. З них по загальному фонду 130,5 мільйона і по спеціальному 38,4 мільйона гривень. В порівнянні з 2011 роком видатки загального фонду збільшились на 13,7 мільйона або на 11,8%. Протягом року було збережено соціальну спрямованість бюджету міста. 88,6% всіх видатків – це видатки на соціально-культурну сферу, соціальний захист населення. За 2012 рік на заробітну плату працівникам бюджетних установ міста спрямовано 57,6 мільйона гривень. Середня заробітна плата працівників бюджетних установ склала 2139 гривень. Це на 24,7% більше, ніж 2011 року. Фактична чисельність працівників бюджетних установ, які утримуються за рахунок коштів бюджету, склала 1614 одиниць. На оплату за спожиті бюджетними установами енергоносії спрямовано 7 мільйонів 200 тисяч бюджетних коштів, що становить 85% планових призначень. Станом на 1 січня 2013 року заборгованості по виплаті заробітної плати та виплаті державних соціальних допомог бюджет міста не має. По сплаті за спожиті енергоносії харчуванню заборгованість складає 1 300 Тисяч гривень. Для покриття тимчасових касових розривів, що виникали при виконанні бюджету міста, отримало було в управлінні Державної казначейської служби в місті Жовтих Водах короткотермінові позики у розмірі 42,2 мільйона, які повернено в повному обсязі до кінця бюджетного року, та безвідсоткові позики у розмірі 2,3 мільйона. Станом на 1.01.2013 року взагалі заборгованість бюджету за безвідсотковими позиками, які отримувались і в попередні роки, становить по бюджету 9 мільйонів 162 тисячі гривень. Безвідсоткові позики, які були отримані, в повному обсязі були спрямовані на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам бюджетних установ. Протягом 2012 року на утримання органів управління направлено 7 мільйонів бюджетних коштів. Видатки на утримання установ освіти склали 53,4 мільйона. З них на виплату матеріальної допомоги дітям-сиротам спрямовано 54 тисячі гривень 30 дітям. Видатки на соціальний захист, соціальне забезпечення в порівнянні з 2011 роком збільшились на 1 376 тисяч і становили 55,7 мільйона гривень. Це за напрямками: на пільги окремим категоріям громадян на житлово-комунальні послуги 7 мільйонів 627 тисяч гривень, на субсидії населенню 10 мільйонів 852 тисячі гривень, інші пільги 1 269 тисяч гривень. За рахунок коштів бюджету міста направлені кошти на санаторно-курортне лікування в сумі 95,2 тисячі гривень, капітальний ремонт власних житлових будинків ветеранів на суму 33,8 тисяч гривень, відшкодування громадян вартості проїзду у сумі 10,9 тисяч гривень. На забезпечення вугіллям та скрапленим газом, пільги та субсидії населенню направлено 269 тисяч бюджетних коштів. На допомогу сім'ям з дітьми профінансовано за рахунок субвенцій з державного бюджету 32,1 мільйон гривень. Видатки на надання матеріальної допомоги з бюджету міста на поховання громадян, які не працюють, склали 25,7 тисячі гривень. На обласну міжгалузеву програму <clears throat> «Здоров'я нації» протягом року направлено 23 тисячі гривень. Виплачена допомога 82 громадянам міста. Виплата грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, склала 268,8 тисяч гривень. Інші видатки на соціальний захист 3,1 тисячі гривень – це на оплату мобільного зв'язку ветеранам війни. На утримання територіального центру протягом року направлено 1458 мільйон 458 тисяч гривень. Кількість осіб, яким надані соціальні послуги територіальним центром, становила 538 осіб.
З бюджету міста у 2012 році надана фінансова підтримка громадським організаціям інвалідів і ветеранів у розмірі 90 тисяч гривень. З них Жовтоводській міській організації ветеранів України 80 тисяч і Жовтоводській міській організації «Афган» 10 тисяч гривень. По житлово-комунальному господарству протягом року при плані 28,9 мільйона гривень направлено було 26,7 мільйона гривень. З них це капітальний ремонт житлового фонду мільйон 96, перепрошую, 460 тисяч гривень, дотація житлово-комунальному господарству 95,8 тисяч гривень, на теплові мережі 282 тисячі гривень, водопровідно-каналізаційне господарство кошти при плані 111 тисяч не направлялись, по благоустрою міста 2 мільйона 195 тисяч гривень, по іншим комунальним послугам 20,2 тисячі гривень. Крім того, у 2012 році була погашена заборгованість з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання, водовідведення у розмірі 2 мільйона 365, 23 мільйона 655,6 тисячі гривень. Протягом року на утримання установ культури спрямовано 5,1 мільйона бюджетних коштів. На фінансування фізичної культури і спорту 1 314 тисяч гривень. Станом на 1 січня 2013 року бюджет міста має кредиторську заборгованість по загальному фонду у розмірі 1 782,3 тисячі гривень, з них просрочена заборгованість 458,4 тисячі гривень. В порівнянні з початком року заборгованість збільшилась на 1 531 тисячу гривень. По спеціальному фонду кредиторська заборгованість склала 1 709 тисячі гривень, з них просрочено 172 тисячі гривень. Теж зростання до початку року на 1 502 тисячі гривень. Заборгованість склалась з причин недофінансування у зв'язку з невиконанням дохідної частини бюджету міста та непроведенням видатків управлінням Державної казначейської служби згідно наданих платіжних доручень протягом практично четвертого кварталу. Питання надходження доходів до бюджету міста знаходиться на постійному контролі як виконавчого комітету, так і всіх виконавчих органів. Постійно проводиться аналіз виконання бюджету, відповідні матеріали надаються керівництву міста на розгляд виконавчому комітету, депутатським комісіям. Протягом 2012 року виконавчим комітетом систематично вживались заходи щодо наповнення дохідної частини бюджету. З даною метою при виконкомі діють постійні комісії. Це по визначенню та відшкодуванню збитків, завданих Жовтоводській міській раді за користування земельною ділянкою без належного оформлення правонаступляючих документів, комісія з питань сплати податків і зборів до бюджетів усіх рівнів, комісія з питань додержання законодавства про працю і легалізацію зайнятості, Протягом року по результатам цієї комісії додатково була погашена заборгованість по бюджету у розмірі по заробітній платі 677,9 тисячі гривень, податковий борг у розмірі 724 тисячі гривень. Про легалізацію зайнятості було легалізовано 45 робочих місць, зареєстровано 107 трудових угод, додатково отримано до бюджету 11,8 тисяч гривень. Протягом звітного періоду було заслухано 55 фізичних осіб підприємців та керівники 34 підприємств, так званих мінімізаторів, і додатково до бюджету надійшло 25 тисяч гривень. На протязі року проводилась масова роз'яснювальна робота з керівниками підприємств, <clears throat> яка направлена на оперативне реагування на випадки незаконного зменшення розміру мінімальної заробітної плати, виплати її менше законодавчо встановленого рівня. Крім того, Жовтоводським відділенням Верхньодніпровської податкової інспекції постійно здійснюються заходи з погашення податкового боргу. Станом на 1.1.2013 року на розгляді перебувають позовні заяви на стягнення коштів з рахунків боржників по 17 підприємствах на загальну суму 25 мільйонів гривень. В результаті здійснення податкової служби заходів з погашення боргу протягом року загальний обсяг можливої до стягнення податкової заборгованості до місцевих бюджетів склав 2,8 мільйона гривень. В результаті проведеної контрольно-перевірочної роботи донараховано і мобілізовано до бюджету 187 тисяч гривень. Крім того, було отримано до бюджету 301,5 тисячі податку з доходів фізичних осіб. Постійно проводиться внутрішній фінансовий контроль за дотриманням фінансово-бюджетної дисципліни.